337-ма доба повномасштабної війни. Та ми не здаємося. Ми продовжуємо вести бій з окупантами, бо ми захищаємо своє. Свою країну, своїх людей, своє майбутнє. І це майбутнє обов'язково буде мирним. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Віталій Личманенко став на захист України задля безпеки своєї родини та українського народу. Але 16 січня стало роковою датою. Військовий загинув. Сьогодні кременчужани попрощалися із мужнім героєм. У батьковій військовій формі біля труни та зі сльозами на очах юна Марія прощалася із татом. Віталій Личманенко народився та проживав у Кременчуці, будував щасливу родину. Але 24 лютого на територію щасливих людей зайшли російські покидьки. Тоді Віталій Личманенко остаточно вирішив, що направить всі свої сили на захист своєї батьківщини, хоч і дружина була проти.
Він, попри все, зі словами «Я йду, щоб ти тут спокійно жила», прийшов до нашого військкомату. До війни Віталій Вікторович займався греко-римською боротьбою, був кандидатом в мастера спорту, був капітаном команди КВН.
Віталій був усміхненою людиною, завжди жартував. Але, на жаль, його родина більше ніколи не почує сміх чоловіка. Бо 16 січня в результаті бойових дій під час захисту батьківщини Віталій Личманенко загинув на Харківщині, до останнього залишаючись мужнім та стійким військовим. Друзі, які навчалися разом з Віталієм, згадують захисника лише добрими словами.
Відповідальний, дуже добре і до навчання відносився, дуже поважали його в колективі. За ці там 4 роки, те, що ми вчилися разом, я ще потім трошки більше його там знав, то в мене і в пам'яті викрилось тільки, тільки хороше про нього.
Для рідних та знайомих Віталій Личманенко назавжди залишиться світлою, доброю та життєрадісною людиною.
На жаль, ну, ця стадія війни, яка розпочалася от з 24 лютого, забрала наших хлопців, випускників на сьогодні це вже Віталій 18-й. Бо позавчора був Вадим Кришталь, ну а от сьогодні Віталій. А взагалі-то війна, яку розв'язала Росія в Україні, це 25-й випускник, який загинув на цій війні.
Поховали захисника України на алеї героїв Свіштовського кладовища, але пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Справедливість по-полтавськи. Через новий підвищений тариф від Полтава Теплоенерго мешканці Лівобережжя сплачують від 20 до 50% більше, ніж ті, хто проживає у Крюкові, адже у цих людей залишається кременчуцький постачальник тепла.
Завищені тарифи на тепло, які запровадила у Кременчуці полтавська компанія «Полтава Теплоенерго», б'ють по гаманцях кременчужан. Щоб оплатити теплопостачання за листопад, Ольга Григорівна віддала всю свою пенсію.
У ноябрі 2400 вийшло. У мене пенсія 2200. Мені не вистачає, живу я з дочкою і немає в мене ні внук учиться, нема ні внуку допомогти, грошей не вистачає, пенсії цієї на що не хватить. Живу на Герої Бреста, зараз Герої Маріуполя. Нас не влаштовують тарифи, оті, що нам зараз набавили. Це винувата Полтава.
Аналогічна ситуація і у інших мешканців лівобережжя, яких обслуговує Полтава Теплоенерго. Людям встановили завищений тариф і ще зробили його двохставковим. Тобто за тепло тепер люди платитимуть протягом усього року. Піднімати тарифи під час війни – це незаконно, адже президент України Володимир Зеленський запровадив мораторій на підняття тарифів. У мешканців правобережжя Кременчука постачальником тепла залишилось Кременчуцьке комунальне підприємство «Теплоенерго». І Кременчук дослухався до вказівки президента, і тариф залишили незмінним на рівні минулого року.
Якщо порівнювати минулий рік і цей рік, грудень 2021 року, наприклад, і грудень 2022, то в цілому плата за споживання комунальних послуг і окремо по теплу не змінилася. Навіть трошки менше у цьому році в мене вийшло по теплу. Обслуговує нас комунальне підприємство «Теплоенерго», як і в минулому році, так і в цьому. В цьому році у мене вийшло десь 2050 гривень. А якщо брати 21-й, то було більше десь на 600 гривень, 2650 чимось було так.
Ну, живу в Крюкові. Ситуація не змінилася в мене. Тариф як був, я дивилася у грудні минулого року. І зараз то тариф такий самий за опалення.
Щодо тарифів на тепло від Полтава Теплоенерго, кременчужани їх вважають несправедливими і сподіваються, що міська влада зможе добитися від Полтави зниження тарифу і перерахунку.
Я бачила, як наш мер звертався і як він пропонував, що як вони не вирішать, буде звертатися до суду наша Кременчуцька громада.
Я вважаю, що це несправедливо. По-перше, це трохи дивно, бо одне місто, одна послуга, різні тарифи, бо різні, мабуть, постачальники, але навіщо тоді такий постачальник? Це по-перше. По-друге, президент України неодноразово наголошував на тому, що під час війни, під час воєнного стану тарифи на постачання комунальних послуг не повинні збільшуватись.
Ну, це я вважаю, що це несправедливо, тому що зараз, коли наложений мораторій на підняття цін, то думаю, що це не має так бути.
Ми надіємося, що наш Віталій Олексійович допоможе громадянам, і ми будемо вдячні йому.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Все більше країн надають важке озброєння для України. Зокрема, мова йде про танки «Абрамс» та «Леопард-2». Така допомога від союзників дозволить значно наблизити нашу перемогу. Знайомились, грались і навіть малювали кавою. У БДЮТі психологи благодійного фонду «Посмішка ЮА» провели заняття із арт-терапії для дітей, постраждалих від війни. Про поради психологів та враження маленьких українців від заходу дивіться далі.
Війна приносить багато страждань усім українцям. Вона залишає свій болючий відбиток на психологічному стані кожного із нас. Тому зараз надважливо працювати зі спеціалістами, щоб триматись на плаву і не впадати у відчай. Команда благодійного фонду «Посмішка ЮА» за підтримки чеської гуманітарної організації «Людина в біді» та фінансування Європейського Союзу проводить безкоштовні групові та індивідуальні заняття, щоб стабілізувати психоемоційний стан українців. Спеціалісти цього проєкту працюють як із дорослими, так і з дітьми. Однак останнім все ж варто приділяти більше уваги, бо вони найвразливіші.
Зараз під час війни особливу увагу нам потрібно приділити дітям, тому що дітки – це така особлива і вразлива категорія населення, яка майже постійно потребує догляду і дуже ми можемо швидко нанести їм стрес і біль.
Спеціалісти проєкту регулярно проводять майстер-класи та арт-терапії для дітей. Цього разу в будинку дитячої та юнацької творчості вони малювали чудових ведмедиків кавою. Хлопці й дівчата поринули у процес із головою і були дуже задоволені своїми результатами.
Я малювала ведмедика кавою. Сначала я малювала сердечки, потом фон намалювала, а потом носик и очи. Я подарую маме. Его будет звать Саня. Мишка Гришка. Котик. Медок.
Побачити, що вашу дитину щось турбує, не так легко. Іноді батьки не помічають змін у психоемоційному стані сина чи доньки, бо діти бувають досить скритними і не діляться із мамою або татом своїми переживаннями. Психологиня проєкту Ганна розповіла, на що варто особливо звертати увагу в поведінці дитини.
Треба придивитися до гри дитини. Якщо змінилася гра і в неї з'явилось багато агресії, Або дитина стала щось заховувати, закапувати, це може бути проявами, деякими проявами стресу. Як дитина грається з дітьми? Стала вона більш комуніцирувати, або вона ховається, проситься бути одна, то теж може сказати про її стан психічного здоров'я.
І, звісно, найважливіше – це проводити час зі своїм чадом і просто бути поряд.
Багато гратися, дивитися у вічі, розказувати казки, будь-які історії, малювати, робити спільну діяльність. Тому що зараз такий час, коли ми зайняті, і мама може готувати борщ, а дитинка рядом поруч стоїть і щось там робить, і мати вважає, що це спільний час. Ні, спільний час – це коли ми граємося, дивлячись у вічі, поруч, обіймаємося і ніжно ласкаємо один одного. От тоді дитина буде завжди відкрита.
Якщо ви відчуваєте, що вашим дітям, рідним або знайомим необхідна консультація психолога, команда благодійного фонду «Посмішка ЮА» охоче допоможе вам і надасть всебічну підтримку. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учора до Кременчука приїхала народна артистка України Наталія Могилевська з моновиставою «Я вдома». За своєю суттю це вистава, в якій зібрані всі сльози українців, всі їхні емоції у віршах і піснях. Як проходив потужний та зворушливий виступ артистки, дивіться далі.
Напевно, що у найжахливішому із снів я не могла собі уявити, що ось ця моя колискова, з якої зростали покоління українських дітей, під час війни перетвориться на потужну протестну пісню. Я кажу ні жахливій цій війні.
Я кажу ні жахливій цій війні. Пісня, з якої розпочала свою зворушливу моновиставу народна артистка України Наталія Могилевська. Ось уже кілька місяців Наталія представляє українцям в різних містах свою виставу «Я вдома». Учора, 25 січня, вона приїхала до Кременчука.
Сьогодні Кременчук був настільки зворушливий, настільки... От раніше б вони б не стали слухати поезію чи виставу Могилевської, вони хотіли якогось веселого концерту. А сьогодні такий глибокий зміст, настільки, бачите, кричать: Наталка, давай, виходь, ще виходь, ще виходь. Чутно кожний рух вії, розумієш, в залі, вони настільки уважні, настільки поважні, настільки відкриті до великого мистецтва, до почуттів, любові стільки навколо. Просто всі плачуть, всі сміються.
Співачка Наталія Могилевська з перших днів вторгнення стала до лав волонтерів, зустрічалася з пораненими, допомагала людям, які стали жертвою війни, і робила все, що було в її силах. Всі ці страшні події та емоції поодинці пережити надто складно, тому саме так народилася вистава «Я вдома».
Мені телефонує Юрій Євгенович Рибчинський, геній української літератури, мій творчий батько. І він дзвонить і читає мені, каже, я хочу тобі зачитати, Наталочко, і читає мені 5 ранку, м'ясом клятим твоїм тілом буду годувати вам ворон. Я повірити не могла, що це можливо, що він таке міг написати. Але ця ненависть була настільки священна, сповнена такої сили, тому я залишила цей вірш в виставі. Він був першим, який написав Рибчинський. Там є різні вірші. Вони всі були написані не просто так, або я сама їх написала. 5 ранку. Було темно. Було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А, ти думав, сучий сину, воїн чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю зустрічати будемо ми. А тебе зустріла куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю. Я приїжджала і в кожному новому місті щось нове читала, щось нова історія якась згадувалася на думку. І з цього так сталася та вистава. Це просто моя розповідь, монолог.
Наталія впевнена, що Україну чекають величезні зміни та відбудова. Ми будемо найкращою країною в світі. Також співачка доповнила, що бути зараз росіянином – це соромно.
Я дуже сильно вірю в нашу перемогу, я дуже сильно вірю в те, що нас будуть відбудовувати. Я вірю в те, що країну чекає просто неймовірне майбутнє. І яке щастя, що Господь на нашому боці. Це просто жах. Я не знаю, що я навіть не можу собі уявити, що таке сьогодні бути росіянином і як там жити, наскільки це соромно, який то біль.
Народна артистка України побажала всім кременчужанам та українцям миру, скорішої перемоги та поділилася своїм особистим рецептом, який допоможе відволіктися від цих жахливих подій в нашій країні.
Хочу побажати нам всім триматися. Я вірю, що Господь дасть нам сили все пережити. Якщо зовсім важко, найкращий рецепт від мене – допомагайте іншим. Ви забуваєте про себе, про свої клопоти, про свої переживання за рідних, які знаходяться на фронті. Допомагайте тим, хто сьогодні потребує. Можливо, комусь потрібна їжа, можливо, ліки, можливо, елементарне, просто фізична допомога, щось прибрати в хаті або щось таке. Допоможіть, обіймайте одне одного, підтримайте одне одного.
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці презентували бібліографічний показчик «Кременчук. Штрихи історії сьогодення». Це вже п'ятий випуск, який збирає публікації про Кременчук. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся другий захід, присвячений 130-річчю її заснування. У літературно-мистецькій вітальні відбулась презентація бібліографічного показчика «Кременчук. Штрихи історії і сьогодення». Це вже п'ятий випуск показчика, який відображає публікації про історію Кременчука, економіку, культуру та твори місцевих літераторів.
Що таке бібліографія? Це опис книжок, які є в бібліотеці. Ну, розумієте, щоб знайти якусь книжку, це ж не можна знати все, що стоїть в бібліотеці на полицях. Є каталог, є там опис книги і є картотека, яка відображає краєзнавчий фонд бібліотеки. Це дуже велике ядро для бібліотек. І це дуже велика робота краєзнавча, яка відноситься до нашого міста. За 130 років існування бібліотеки в нас є 5 показчиків.
У даному показчику зібрана література про Кременчук, яка надійшла до бібліотеки протягом останніх 5 років. Його мета – привернути увагу до проблем міста, спрямувати наукові краєзнавчі дослідження на розв'язання соціально-економічних, екологічних, культурно-мистецьких та освітніх питань Кременчука.
В показчик входять книжки, які розповідають про Кременчук, або в яких згадується Кременчук, або книжки, які були написані авторами, які живуть в Кременчуці, кременчужанами. Коли бібліотека отримує книжки, і ми постійно їх заносимо в показчик, ми його формуємо впродовж цих 5 років.
Подібний показчик виходить раз на 5 років і вже розпочато роботу над шостим випуском.
Хочу подякувати вам, бібліотечної системи, за те, що ви живі, за те, що ви розвиваєтеся, за те, що ви активні, за те, що ви позитивні. От, спасибі вам велике. Хочу побажати всім нам мирного неба, щоб у нас в країні було затишно, спокійно і тепло.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Діти з Бахмуту цими вихідними осяяли своїми посмішками арену «Айсберг». Хокеїсти команди ХК «Кременчук» навчали маленьких переселенців та їхніх батьків кататися на ковзанах. Про те, як це відбувалося, дізнавалися наші журналісти.
Хокеїсти команди ХК «Кременчук» допомагали дітям з Бахмута підкорити льодову арену «Айсберг». Перші спроби стати на лід обернулися веселим катанням для малечі, яка разом з батьками навчалася кататися на ковзанах. Мешканці міста Бахмут, які через війну вимушено покинули свій дім, довгий час опановували себе, поки не об'єдналися в одну велику родину в нашому Кременчуці. Деякі з них не знали один одного за мирного часу, а зараз вони весело проводять дозвілля у дружньому колі.
Мы Переселенці був з таким тяжким часом. Об'єдналися в групу в Вайбері, просто один до одного додавали туди, і сім'ї об'єдналися. Мабуть, багато хто не знає один одного, бо місто таке ж все-таки величеньке. І запропонували нам таку класну подію організатори. Ми об'єдналися, дітей зібрали докупи. І от ми тут. І батьки задоволення отримують. І взагалі це класно. Діти у захваті, і дорослі, і батьки приїжджають і кажуть: класно, дякуємо.
Аби діти не згасали у такий важкий час, пані Ольга шукала способи їх розрадити. І тут на допомогу прийшли кременчуцькі хокеїсти.
Ми намагаємося знайти якихось волонтерів, щоб допомогли дітям, бо вони залишились без новорічних свят і якось взагалі їх об'єднати, якось зацікавити чимось.
Хокеїсти з радістю допомагали малечі робити перші кроки на льоду. Така підтримка створювала яскраві посмішки на дитячих обличчях, а це чи не найбільша нагорода. Капітан команди Віталій Лялька із задоволенням провів час із дітлахами і сподівається подарувати їм ще більше приводів для радості.
Посмішки на їх обличчях – це дуже приємно завжди бачити. Дуже приємно, що приїхали, дуже приємно, що ми маємо змогу поділитися там цукерками. Це саме найменше, що ми можемо зробити. Ми обов'язково чекаємо їх ще, хай приходять, нам не важко.
Влад шостий раз катається на ковзанах і вже впевнено відчуває себе на льоду. Хлопчик із задоволенням допомагав хокеїстам навчати інших дітей їзді на ковзанах.
Я помогал вместе с хоккеистами тем людям, которые не умеют кататься. Я помогал другу, который не умеет кататься.
Ганна разом з мамою та сестрою перед масовим катанням спостерігала за хокейним тренуванням. Їй сподобалося спостерігати за грою, і вона дуже рада, що хлопці допомагали її сестрі Насті кататися на ковзанах.
Я впервые сегодня увидела игру хоккейную, мне прям очень понравилось, захватило. Хотелось бы еще раз прийти сюда. Парни постоянно помогают всем, моей сестре вот постоянно ее возили, катали. Все круто, классно, хорошее настроение получили, эмоции.
Хорошо, мне нравится кататься на коньках. Говорили, что надо топать ногами, а потом я сама встала и поехала.
Родина Ірини максимально задоволена дозвіллям на льоду, і вона рада, що в такий важкий час вони знайшли годину щастя.
Эта атмосфера нас сближала, и мы готовились к тому, что нам надо быть все вместе, дружно поддерживать друг друга, и спортсменов, и вообще в такой трудный час нам надо немножечко расслабить свои мысли от того, что война, и нам сейчас эмоционально тяжело. Это немножко расслабляет нас и сплачивает.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Хоч би чого не хотіли терористи, вони цього не отримають. Бо темрява завжди поглинається світлом, а світло на нашому боці. І світ також. Тож нам залишається лише ще більше об'єднатися та робити максимум зусиль для нашої перемоги. Слава Україні!